Сьогодні на сесії Кременчуцької міської ради депутати одноголосно підтримали рішення подати звернення про передачу Кременчуцької ТЕЦ з обласної комунальної власності у державну. Такий документ направлять до президента України, Кабінету міністрів, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, Міністерства енергетики та інших державних органів. Іншого виходу, на думку міської ради, немає, оскільки це очевидно, що Полтава Теплоенерго та Полтавська обласна рада не готова йти на компроміси із Кременчуком.
Відмовки наших полтавських колег про те, що в судах і таке інше, ну вони не можуть бути нами сприйняті як адекватна відповідь, і тому депутати порадились і пропонують передати майно залишків Кременчуцької ТЕЦ до Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» і, відповідно, всі ці органи, які вище перелічені, вжити заходів щодо прискорення процедури даної передачі.
Важливо зазначити, що депутати виступають за те, аби не просто передати ТЕЦ у державну власність, але й обов'язково змінити надавача послуг з Полтава Теплоенерго на Нафтогаз, оскільки саме підприємство Полтава Теплоенерго зараз обслуговує лівий берег Кременчука і встановлює завищені тарифи на тепло.
У «Нафтогазу України» є десь близько десяти ТЕЦ в управлінні, вони ними керують, забезпечують відповідно паливом, забезпечують стале проходження опалювальних сезонів, підготовку і таке інше. Тобто ми бачимо, що це ефективно може здійснювати «Нафтогаз України».
При позитивному вирішенні передачі е, даного підприємства державі, принаймні, е, як нам розказував <clears throat> замміністра, що вони не мають вплив на е, Полтаву теплоенерго, на державні підприємства, вони будуть мати вплив і будуть повинні реагувати на ті, е, на ті ситуації, які складаються, ну, наприклад, в нашому місті.
Віримо, що вищі державні інстанції стануть на бік народу та справедливість буде відновлена. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.